Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про кропиву дводомну. Кропива дводомна – це багаторічна трав'яниста тіневитривала рослина. Росте кропива дводомна біля жител, обабіч доріг, на засмічених місцях, у листяних та мішаних лісах. Зустрічається по всій території України. Стебла кропиви дводомної досягають висоти від 50 до 150 см. Стебла прямостоячі, чотирьохгранні. До стебел супротивно прикріплюються листки. Листки прості, черешкові, до 17 см завдовжки, від 2 до 5 см завширшки. Форма листків серцевидно-яйцевидна, край листка зубчасто-пилчастий, має прилистки. Уся рослина кропиви дводомної, особливо стебла і листки зі споду, вкриті тоненькими волосками. Стінки волосків просочені кремнеземом, тому дуже ламкі. При найменшому дотику до них вони впиваються в шкіру, відламуються, і їхній вміст, до складу якого входить і мурашина кислота, потрапляють у рану, спричиняючи свербіж або опіки. Коренева система кропиви дводомної стрижнева. Головний корінь з часом дерев'яніє та розгалужується. Кропива утворює кореневище, від якого відходить багато підземних пагонів, які дають початок новим рослинам кропиви. Саме завдяки кореневищу кропива швидко розмножується вегетативно і утворює великі куртини. До речі, кропива дводомна росте лише у місцях, де ґрунт досить родючий. Цвіте кропива дводомна у червні-серпні, іноді до пізньої осені. Назву кропива дводомна вона отримала саме завдяки тому, що тичинкові квіти зосереджені на одних рослинах, а маточкові квіти на інших. Суцвіття тичинкових квітів прямостоячі, а суцвіття жіночих квітів пониклі. Плід у кропиви дводомної – дрібний горішок. У складі кропиви дводомної містяться вітаміни С, В1, В2, К, пантотенова кислота, каротин, хлорофіл, ацетилхолін, гістамін, глікозиди та флавоноїди, органічні кислоти, дубильні речовини, таніни, ситостерин, віск, а також залізо, кремній, марганець, мідь, бор, нікель та титан. Кропива дводомна – це цінна дикоросла харчова, кормова, лікарська та технічна культура. Її використовують в офіційній і народній медицині як ефективний кровоспинний, сечогінний, ранозагоювальний, протигарячковий та протиревматичний засіб. Препарати кропиви дводомної використовують при лікуванні панкреатиту, цукрового діабету, гепатиту та гепатохолециститу. Відвар коренів та кореневищ Приймають при туберкульозі легень, подагрі, ревматизмі, а у зборах з іншими рослинами при ниркокам'яній хворобі і для очищення організму від відкладення солей. Як і будь-який лікарський препарат, препарати кропиви дводомної потрібно приймати за призначенням лікаря та під його наглядом. Кропива дводомна – цінна харчова дикоросла рослина. Її молоді листки використовують для приготування супів, розсольників, борщів, ікри, салатів, приправ та соусів, а також харчових барвників. Цінність кропиви як продукту харчування підвищують наявні у її листках органічні речовини, які збуджують і стимулюють процес травлення. Вважається, що за поживністю листя кропива не поступається перед зеленим горошком, бобами та квасолею. Її хлорофіл під час кип'ятіння не руйнується. Хлорофіл, одержаний із листя кропиви дводомної, використовують у парфюмерії та харчовій промисловості. Кропива дводомна – цінна кормова культура. Її листя та стебла використовуються як корм для свійської худоби, особливо для свиней. Посічене та варене листя використовується як високовітамінна добавка для свійської птиці. Також кропива дводомна – це добра технічна культура. Вона має довгі міцні луб'яні волокна стебел. З них виготовляють мішковину, грубі тканини, мотузки та міцні линви. Також з надземної частини кропиви дводомної виробляють вищі сорти паперу і картон. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.